Пробудитись до праведності Божої означає дізнатися хто ви у Христі, і жити в реальності того, що він вже спередив вас всім, що вам потрібно. Дізнайтесь більше про силу праведності. Дізнайтесь, що праведність це духовна сила, яка підтримує вашу віру. Вони діють разом. Праведна свідомість очікує, що слово Боже буде істинним і націлюється на успіх. Ми були створені бути переможцями у кожній країні, у кожній культурі. У кожному поколінні. Дізнайтеся, що віра Божа і праведність всередині вас можуть робити, щоб змінювати світ навколо вас і приводити вас до повної перемоги. Почніть приймати все те, що Бог для вас приготував. Почніть жити зсередини назовні. Розвивайте мислення, що всередині вас живе Бог. Бог дав вам можливість отримувати кожен небесний ресурс, який вам тільки може знадобитися у житті. Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс, і Це передача переможний голос віруючого. Незважаючи на те, що у світі була оголошена глобальна пандемія. Слово Боже продовжувало проповідуватись. Люди продовжували спасатись, продовжували стілятись і звільнятись Ісусом щодня. Брат Копленд провів у той час кілька зібрань на вулиці тут, у церкві Гелмаунті, на території місії Кенета Копленда. Люди приїжджали на них на машинах, і таким чином церква могла збиратися і слухати слово Боже. І сьогоднішнє послання брата Копленда дає вирішення будь-якої проблеми. Давайте приєднаємось до нього і дізнаємось, як віра в Бога одразу ж зупиняє страх. Отже, дякуємо тобі сьогодні за твоє слово. Ми віддаємо тобі честь і хвалу в ім'я Ісуса. Сьогодні, вранці фактично, Господь сказав мені це минулої неділі. Одразу після зібрання він сказав, повернись до основ віри. І дозвольте мені нагадати вам, що ви бачите, коли дивитесь суперкубок, гру майстрів основ, Що ви бачите, коли дивитесь якийсь чемпіонат світу? Гру майстрів основу. Гра це гра. Але ті, хто докладають зусилля, повертаються до основ і ніколи не забувають про них. Вони практикують свою віру, працюють, шанують і прославляють Бога, працюють в Слові Божому, перебувають в ньому і тримають його перед своїми очима, слава Богу, і в своєму серці, в своїх устах. Основи віри. Тому звернімося сьогодні вранці до п'ятого розділу Євангелії від Марка. Двадцять п'ятий вір одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років. Багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі. А прийшла ще до гіршого стану, почувши про Ісуса, підійшла позаду Нього серед людей і торкнулася до Його одягу, бо говорила: якщо хоча б до Його одягу торкнусь, то одужаю або буду зроблена цілісною. І одразу ж припинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі своєму що зцілена від хвороби. Водночас Ісус, відчувши сам собі, що вийшла з нього сила, обернувся серед людей і сказав Хто торкнувся до мого одягу? Учні сказали йому, ти бачиш, що народ тіснить тебе? А говориш, хто торкнувся до мене? Але він дивився навколо, щоб побачити ту, що зробила це. Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що з нею сталося, підійшла, впала перед ним і розповіла йому всю правду. Він же сказав їй донько, віра твоя спасла тебе. Або зробило тебе цілісною. Йди з миром і будь цілісною від хвороби твоєї. Євангелія від Луки, 8 розділ, 43 третій вір. І жінка, яка страждала на кровотечу 12 років. Яка витратила на лікарів весь свій маєток, але жоден з них не вилікував її. Підійшовши позаду, торкнулася краю його одягу і одразу ж кровотеча в неї припинилася. Я хочу, щоб ви це побачили. Вона торкнулася до краю його одягу. Це був край. Його молотовного покривала, адже Ісус був равином, і це було його молотовне покривало. Вона прийшла перед ним, вона не була позаду, адже вона впала перед ним. І коли він розвернувся, вона підійшла і торкнулася до краю цього молотовного покривала. І в книзі Левит, в 15 розділі, в 25 вірші, Бог дав настанову стосовно жінки і кровотечі, а також різні інші застереження. І якщо подивитися на це в різних перекладах Біблії, то там сказано, що якщо у жінки кровотеча була довше, ніж зазвичай, то її вважали нечистою. Вона вважалась нечистою, де б вона не була, вона нечиста. І та жінка вважалася нечистою протягом 12 років. І вона не могла бути серед людей, бо вона вважалася нечистою. І я хотів, щоб ви зрозуміли і усвідомили, як важливо це було для тієї жінки. І як вона наважилась вийти назовні? Вона була такою впевненою, такою рішучою, що тієї миті, коли вона торкнеться до цього молотовного покривала, в неї війде сила, і вона буде зцілена. Вона була абсолютно в цьому переконана. І кожен. Дозвольте мені розповісти вам те, що передувало цій історії, бо я дізнався це від брата Кеннета Хейгена багато років тому. Він проводив зібрання і гостював когось вдома. Тож вони зібралися разом, щоб пообідати. І він відчув спонукання помолитися. І він сказав всім: мені потрібно помолитися. І мені потрібно помолитися саме зараз. Тому всі вони стали на коліна. І в ту мить, коли Брат Хейн опустився на коліна, він одразу ж побачив Ісуса. В ту ж мить. І Господь розмовляв з ним про різні речі. Брат Хейн сказав Господу: я маю дещо запитати в тебе. Він сказав: Я маю частину послань про ту жінку. Яка страждала на кровотечу? І він запитав Ісуса те, що хотів запитати. І Ісус відповів: Так, ти правий. Але ти пропустив деякі частини і кроки в цьому посланні. І він сказав: Запиши наступні чотири пункти. Брат Хейн сказав, це дивовижно, як добре ви можете писати з закритими очима, коли перебуваєте в дусі, і він сказав: Я схопив аркош паперу і записав перший, другий, третій, четвертий пункти. Ісус сказав йому: будь-хто де завгодно і коли завгодно, хто виконає ці чотири пункти, які виконала ця жінка, зможе отримати все, що йому потрібно, чи все, що він хоче в будь-якій сфері життя. В будь-якій сфері життя. І брат Хейн записав це. А згодом, дяка Богу, ми з Лорі дізналися це від нього. Ось ці чотири пункти. Номер один, вона говорила це. Номер два, вона зробила це. Номер три, вона прийняла це. І номер чотири, вона засвідчила про це. Ці чотири пункти. Це спрацює в фінансовій сфері. Це спрацює в будь-якій сфері життя. Це спрацює, якщо ви вірите Богу про зміни у своїй сім'ї. Це спрацює, якщо ви вірите Богу, щоб виправити щось в своїй сім'ї. Це спрацює, коли ви молитесь і вірите Богу у сфері фінансів. Хвала Богу. Бо це дорога віри. І це дорога небес. Амінь. Щойно ви пропустили чудову нагоду посигналити. Гаразд. Повернімося до п'ятого розділу Євангелії від Марка. Дякую тобі, Господи Ісусе. Одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, тобто вона була нечистою. Нечистою 12 років. Гірше могла бути лише проказа. Бути нечистою, у всякому разі, прокажений міг виходити з дому. Він міг бути серед інших прокажених, а вона не могла. Вона ховалася від всіх людей у своїй кімнаті. Боже мій Джорджа, Дванадцять років вона просиділа на карантині дванадцять років. Не три чи чотири місяці. Ніхто, окрім якихось людей, хто, можливо, допомагав їй. Як ми можемо зробити цей висновок з того, що тут було сказано? Я знаю, що був хтось, хто допомагав їй. Багато витерпіла від багатьох лікарів. Витертила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану, почувши про Ісуса, я хочу поговорити про це. Вона почула про Ісуса. А що вона почула? Ми знаємо, про що Він проповідував. Ми знаємо, що в Євангелії від Луки в 4 розділі Ісус сказав своєму рідному місці Назареті Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідати Євангелію бідним. Він помазав мене проповідувати. Він помазав мене навчати. Він помазав мене стіляти, хвала Богу. Він помазав мене проповідувати рік Господні сприятливий. Або великий ювілей. Тобто Ісус буквально сказав тим людям: Я ваш великий ювілей. Сліпі, вам не слід більше бути сліпими. Бідні, вам не слід більше бути бідними. Полонені, вам не слід більше бути полоненими. Бідні, я тут. Я тут. Я тут, бідні. А в чому полягає Євангелія для бідного? Що він може більше не бути бідним? Алілуя! І ви можете бачити це в 10 розділі книги Дії, де Петро, проповідуючи, сказав як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарету, і Він ходив, чинячи добро і стіляючи всіх поневолених дьяволом. Алілуя. Отже, ми знаємо, що саме це вона почула, бо це те, що проповідував Ісус. І всюди, куди він ішов, Він починав з цього послання. Звідки вони дізналися б, що Ісус був помазаний, якби він не сказав їм, що Він помазаний? Звідки вони б дізналися, яку він мав владу? Якби він не проповідав рік Господній сприятливий, якби він не проповідав благословення Авраама, благословення, а не прокляття. Тому ми знаємо, що вона почула про це. Вона повірила цьому в своєму серці, і вона почала говорити це своїми устами. Вона говорила, говорила і говорила це. І якщо ви подивитесь, як це звучить в грецькому тексті. То там написано, вона продовжувала говорити це. Вона продовжувала говорити це. Якщо я торкнуся до його молотовного покривала, то буду зцілена. Я буду цілісна, якщо лише торкнуся його. Джордже, цілісна. Це також охоплює фінанси. Фінанси мали бути відновлені, інакше без цього вона не була б цілісною. Хвала Богу. І потім вона мала дещо зробити. Вона могла б говорити, я вірю в це, я вірю в це, я вірю в це всім своїм серцем. Я просто вірю в це. І я говорю і говорю про це. Але в мене зараз кровотеча. В мене зараз кровотеча. На мені шкіра і кістки. Я худа. В мене вже кровотеча 12 років. Ні, ні, ні. Вона зробила це. Вона просто підвелася і зробила це. Слава Богу. Вона пішла туди. Потім говориться, вона прийняла це. І зауважте, що сказано в Євангелії від Марка 5.29. І негайно або одразу ж припинилася в неї кровотеча. І потім вона відчула в своєму тілі, що була зцілена від цієї хвороби. Вона прийняла це. Вона прийняла це. Це означає, що вона зробила те саме, що Ісус сказав в Євангелії від Марка 11.24. Тому все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. Вона зробила це. Вона зробила це. Вона, безумовно, зробила це. Вона вірила, вона прийняла це. Вона прийняла, коли молилася, і вона бачила себе з цим. Вона бачила, як вона підводиться. Вона бачила себе вільною. Вона бачила, як вона виходить з дому і йде туди. Вона бачила себе, що торкається того одягу. Вона бачила це в своєму серці щодо того, як навіть вийшла з дому. Слава Богу. Вона бачила це. І вона прийняла це. Вона прийняла це. Вона прийняла це щодо того. Як у неї з'явилася фізична сила? Чи до того, як їй просто вистачило мужності вийти назовні? І наважусь сказати, що вона не виходила назовні всі 12 років. Це дуже важко сидіти в приміщенні, коли ні в кого немає до тебе жодних справ. Ніхто не міг наближатись до неї. Ніхто. Можливо, лише час від часу. Можливо, лише деколи. Адже Джорджа, якщо прочитати в 15-му розділі книги Левит, то коли хтось торкався її, він вважався нечистим. І тоді та людина повинна була піти і омитись та очиститись від цього. За 12 років можна втратити всіх своїх друзів. Але вона вірила в це. Вона вірила в це. Вона прийняла це. Вона взяла це. Ви чули, як Глорія це говорила. Фактично, саме від неї я почув це вперше. Вона сказала: «Кеннете, подивись на це грецькою мовою. Слово отримувати грецькою означає брати. Брати це. вона взяла це. Вона могла бачити це вірою. Це було в ній. Це було в її розумі. Це перемогло всі її відчуття. Це перемогло весь її біль. Це перемогло все, що вона чула, все, що вона бачила, все, що вона робила. Вона взяла це. Хвала Богу. Вона ризикнула. І її віра спрацювала. Слава Богу. І потім? Дяка Богу. Звідки ми знаємо, звідки ми знаємо, що вона була в такому стані? 12 років, звідки ми дізналися? Що вона була банкрутом, і очевидно свого часу вона була заможною жінкою, бо вона витратила все на лікарів. Вона витратила все, що мала на жахливу хворобу. Тому, коли вона впала перед Ісусом і прийняла своє зцілення, вона все це розповіла йому. Ось звідки ми все це знаємо. Ми не знаємо, скільки вони часу там простояли. Але зупиніться і замисліться на хвилинку. Хто так би мовити там чекав своєї черги? Яїр. бо його донька була при смерті. І він стояв і стояв там, чекав і слухав. Він слухав все, що розповідала ця жінка. І вам слід пам'ятати, що він був начальником синагоги в Капернаумі. І це була синагога, до якої також ходив Ісус. Амінь. І в Єїра була віра в Ісуса. Він вже повірив це в своєму серці. Він вже сказав це своїми устами. Прийди, поклади на неї руки, і вона житиме. Алілуя! Ісус пішов з ним. І я хочу показати вам це ще раз. Більшість з вас чули це. Але це варте того, щоб повторити знову. Дух Божий. І в даному випадку. Ви можете це бачити. Ісус був на іншому боці Галілейського моря, де послужив Гадаринському біснуватому, звільнив його і покликав його проповідувати. І щойно Ісус повернувся в Капернаум, бо саме там він жив, саме там був офіс його служіння. Тобто він просто повернувся додому. І коли його човен приплив, то Яїр вже чекав на нього. Я просто можу бачити це. Я бачу, як він чекав його там на березі. Він має повернутися сюди, він має повернутися. Він має повернутися, я знаю. Я знаю, бо він тут живе. Фактично, він живе поруч зі мною. І це було доведено. Потім Єїр вклонився перед Ісусом і сказав своє ствердження віри. А коли хтось прийшов і сказав: твоя донька померла, не турбуй більше вчителя. То Єгір Джорджі, він більше нічого не говорив. Але Ісус відповів на це. Зупини страх. Зупини страх. Саме так Ісус розбирався зі смертю. Дух страху це дух смерті. Страх це ненормально. Віра це нормально, а страх ні. Тому зупини страх тільки віру, і вона житиме. Вона буде зроблена цілісною. Зупини страх. І щодо фінансів цієї країни, щодо ваших фінансів, хвала Богу, зупиніть страх. Зупиніть його. Зупиніть його сьогодні. Лише вірте. І будете зроблені цілісними. Всіма можливими способами. Місія Кеннета Копленда отримала скерування від Господа розповсюджувати Євангелія по всьому світу зверху донизу і навколо нього всіма можливими способами. У 1973 році місія почала видавати журнал Переможний голос віруючого з самого початку журнал став загальним джерелом статей Кеннета і Глорії Копленд, заснованих на Слові Божому, та інших запрошених вчителів. Протягом десятиліть журнал допомагав мільйонам людей по всьому світу збудовувати їхню віру і сприяв їхньому щоденному ходженню з Богом. В кожному журналі ви знайдете натхненні свідоцтва від партнерів по всьому світу. Ви маєте підтвердження, що те, що він зробив для одного, він зробить для іншого. І що він не зважає на особу. Він може зробити це і для вас також. Зараз майже 390 тисяч примірників журналу Переможний голос віруючого щомісяця розповсюджується на 600 мовах у 198 країнах на території чотирьох континентів. До того ж журнал можна читати онлайн на сайті kcm.org.ua. або можна ділитися зі своєю сім'єю та друзями через комп'ютер чи мобільний телефон, одним рухом посилаючи слово Боже більшій кількості людей і швидше ніж раніше. Я хочу звернути увагу на те, що брат Коплен сказав сьогодні стосовно того, що Ісус сказав Кеннету Хейгіну. якщо хто-небудь коли-небудь де завгодно робитиме ці чотири речі, він зможе отримати все, що йому потрібне, або все, що він хоче від Бога. Ви говорите це, ви робите це, ви приймаєте це і ви розповідаєте про це. І зараз ще є щось про що ви вірите Богові? Просто застосовуйте те, що ви сьогодні дізнались. Почніть говорити, робити, приймати і свідчити. І вам варто слухати ці послання знову і знову. Заходьте на нашому сайті Кесієм Орхія до розділу медіа і абсолютно безкоштовно завантажуйте для себе тези цих передач. Бог через Ісуса зробив вас своєю дитиною, і все, що має Ісус, прямо зараз, є вашим. Ви прийняті Богом, ви прощені Богом, ви зцілені Богом. Завдяки кому? Завдяки Ісусу. Через Духа Святого ви наділені Богом силою жити і ходити повністю вільними, від страху ходити в любові, проповідувати Євангелію іншим людям, але для цього вам слід пам'ятати про Бога, який всередині вас, усвідомлювати силу віри, яка є всередині вас. Слово Боже буде змінювати вас зсередини назовні. На нашому сайті Кесія ви знайдете багато корисних для себе матеріалів. Ви знали, що журнал Переможний голос віруючого є чудовою можливістю продовжувати живити свою віру. Це безкоштовний щомісячний журнал місії Кеннета Копленда і він розсилається нашим друзям і партнерам по всьому світі. У цьому журналі ви можете читати статті Кеннета і Глорії Копленда, також інших служителів, і це просто збудовує вашу віру, коли ви читаєте про ті хороші речі, які наш добрий Бог здійснив у житті наших партнерів у всьому світі. Тому ви можете безкоштовно підписатись на нього або читати його на нашому сайті. використовуйте ці безкоштовні ресурси як інструмент, щоб розвивати підхід віри, який просто не здається. Амінь ви можете бути переможцями, ви можете перебувати у вірі, ви можете ходити в любові, і ви можете зростати у слові Божому. Приєднуйтесь до нас завтра, бо брат Копленд говоритиме про те, як віра перемагає у кожній ситуації. Велике спасибі. За те, що приєднались до нас сьогодні, до завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті Кісеморке. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.